Всім привіт! Вибачайте, що задихалася. Йшла пішки з пакетом зранку на восьмий поверх. Чому так? А, тому що ліфт відключила. Була в магазині. Я таки що задумала, вчора робила цвітлі і вирішила, перший раз зробила цвітлі за своє життя. Так само буду робити перший раз сьогодні, варити. Ой, Боже, холодець. Дивіться, що купила. Так мій син дуже любить саме такі. В АТБ їх уже нема, зато в Арсені вони є. Далі. Фу. Купила дві морквини, треба буде на холодець. Купила, буду робити такий експрес, як мені порадила знайома. Три курячі такі ноги. Купила ось такий дуже класний, перший раз побачила. От саме такого Smile Mix ніколи не бачила Живіленди. Хоч в мене дитина має Живіленди, але саме таких ніколи не бачила. Тому вирішила спробувати. Купила отаку приправу до холодцю. Я не знала, скільки її брати, тому взяла три штуки. Також купила, <laughs> покажу, що для експрес-холодцю на всякий випадок треба желатин. Взяла 4 пачки, у мене десь має бути желатин, але воно не пошкодить. Взяла також дві пачки ось такого українського хрону, але вже з бурячком. Вчора робила. І мені виглядає, що щось йому не так. Тому взяла ще дві, додам ці і вже будемо бачити, що й до чого. Взяла отаку негазовану, бо вчора ненароком, вона ж на футбол, а я вилила рибам в акваріум. І взяла ось таку газовану, ми її весь час беремо, і літом вона просто йде на ура. Так що я зараз швидесенько готувати сніданок, ставлю на холодець все, все приготую і вже потім, дай Бог, все вийде, покажу результат. Так, обіцяла в обов'язковому порядку, зараз секунду, покажу вам ще додатковий подаруночок. Я ж збираю, треба прибирати. Дивіться, що я купила. Це така краса, це просто краса. Це краса в модній касті розміщена. Дивіться, я ж покажу. Мацькаю, мацькаю, так класно. Дивіться, яке воно класне. Воно це як, я так розумію, що це шармик у вигляді землі. Бачите, тут є наша Євразія. Блін, не знаю, чи видно. І Африка. А ну з цього боку. А з цього боку Північна Америка і Південна Америка. Це просто шикарно. Дивіться, який він класний. Тобто вся земля в твоїх руках. Мені дуже подобається. Грамаж 2 грами 15. Це дійсно срібло, дуже круто. Місто Київ. Получається, це українське виробництво. Мені дуже зайшло, я так і буду ставити. Мені пачечка навіть дуже подобається, навіть без Без ніякого, я ще піду подивлюся в ювелірні магазини. Можливо, візьму, знаєте, таку коробочку, цю класно, під колір, бо я ж планую, щоб подаруночок був під колір. Тобто цей колір не підходить, мені треба щось такого червоно-розового. І багато-багато квітів. І це буде класно, якийсь подарунковий пакетик. Подивимося. Тому скоро день народження засвяткуємо. Хотіла розказати ще трішечки, але сьогодні буду робити дещо можливо, то вам покажу, розкажу, ну і трішки поговоримо на тему, як я кажу, кохання і дружби. <laughs> Газдівство. Вибрала вже з холодцю м'яско, буду обирати. Сам холодець ось тут, його треба буде процідити. В принципі, варю по, як це правильно сказати, по рецепту знайомої. Будемо зараз обирати. Ну, зараз секундочку десь стану. Буду обирати і з вами трішечки поговоримо. Ну, зараз секунду, вибачайте за палець в кадрі. Газдиня ще та, гарячу, в принципі, але буду полегенько обирати. Поки там стине, це такий нібито а-ля експрес-холодець. Навпаки. А-ля експрес-холодець для того, о, божечко, ти мій гаряче все. Щоб швидше заготувати. Я дуже хочу взагалі, це вперше, хочу зазначити, що мені 37 років повних, і я ніколи самостійно не готувала холодець. Ну, не було такої, як би то сказати, потреби. Я не знаю чому. По-перше, я його не дуже люблю. Ну, взяти так, я їм його обов'язково на дня народженнях, але я його так, щоб це була якась прям улюблена моя страва, не дуже люблю. По-друге, мені чомусь виглядало, не знаю, можливо, я не права, що його дуже важко готувати. Ну, оскільки, знаєте, я його не пробувала ніколи готувати, мені виглядало, зварилася краса, що це мега важко, мега складно. І толкового рецепту я ніде не можу знайти. Тобто, по суті, знаєте, тут залежно від того, що ти готуєш, скільки. Не купляла свинячу раточку, бо вирішила трошки схалявити на желатині і зробити собі легше. Напевно, наступний, якщо все буде добре, я не розчаруюся в цьому питанні, наступний я все-таки зроблю з, так як має бути, знаєте, з свинячою ножкою, 12 годин готовки і тому подібне. Тому поки що так, пробний варіант, експеримент. Зараз ще, в принципі, покажу вам, боже, як пече, пече, пече. Можна було почекати, чого я так швидко, але Думаю, що може і не швидко. Трішки оббираю м'яско, пообираю кісточки. Так, да, можна було почекати, поки остине. Все одно сам холодець, щоб желатин додати, треба, щоб трішечки підостив. І потім треба буде його підігріти. Хоча можна і зараз його буде перелити, процідити трішки. Так, вибрати морквочку. Я дуже люблю, коли, знаєте, викладаєш холодець, а там така кусочками морквочка, так круто. Не знаю, хто любить, хто не любить. Я люблю, коли я так їм. Що викладаєш? Я так розказую, викладаєш, перший раз викладаєш. Ну, тим не менше. Так, сьогодні попробувала, я вчора зробила, сьогодні попробувала, і дійсно оці світлі, вони вже набагато інші, вони вже набагато смачніші, вони ніби настоїлися трішки. Я додала до них, правда, ще одну пачечку цього хрону, такого з бурячком. До речі, мені виглядало, що мій буряк світлий, а той хрін ще світліший. Я заспокоїлася. На цьому етапі, в цьому плані заспокоїлася. І, до речі, обираю разом з шкіркою. Дуже люблю шкірку. Можливо, не буду повністю заливати шкірку. Чому так? Тому що не кожен з нас любить, так, шкірочку. Але я її люблю, тому я її не викидаю. Я даю їй можливість яка смакота, побути. Так, зараз мене тут вегетаріанці просто з'їдять з потрохами, так? Але тим не менше. Я страшне люблю от варену курку. Капець пече. Капець пече з шкірочкою, запечену скоринкою. Це не є дуже здорово. Це не є здорово, але я це люблю. І вибрала м'ясо, ви розумієте, обляпала собі футболочку. Ну, свиня, свиня. І вирішила, що вже беру фартух, тому що я розхалявила собі з фартушком. І беру фартушок. У нас досить так достатньо, ви знаєте, бо такий хороший м'ясний холодець. Яка краса. Так, коротше, тут все. А тут лишилося, що? Трішечки шкірки. Може, я зараз шкірочку викладу сюди, переберу. Треба було так зразу і робити. Так, від м'яска оберу її. І щоб, вже, в принципі, коли буду викладати м'ясо, щоб ця шкірочка не попала десь. Будемо мати холодець. А шкірку можна і так з'їсти. У мене чоловік дуже любить, і я люблю. О, шкірка. <laughs> Смішне. Знаю, що дехто взагалі обирає, щоб не було. А тут, знаєте, капець. Зараз я швиденько перелию, правда, не знаю що.
Перелию швиденько. Вже обібрала м'яска, так достатньо буде. Як на цей. Дивіться, класно, багато, всього файно. А можна буде його вже подивити. І зараз попробуємо перелити в цю штучку. Можливо, і в цю теж. Поставила збоку. Так. Зараз будемо пробувати, надіюся, не попечуся. У мене є ось така штука, плівка. Я зараз отут буду переливати, щоб лишалося тут тільки що, як ви думаєте? Щоб лишалося все, що лишнє. Зараз пробуємо. Надіюся, все буде ок. Чекайте. Не знаю, чи буде добре. Ні, краще все-таки, знаєте що? Будьмо уважні. Будемо чемні. І будемо ставитися до себе з розумінням. Так, де би то я поставила? Зараз зробимо по-іншому. Ходжу як привезла. Що означає не підготуватися, правда? Я теж так кажу. Не приведи Господь таку газдиню. <laughs> Так, зараз легенько буду брати і проціджувати, бачите як? З допомогою кохільки. Перші плюси. Кохля, вона трошки охолоджує саму юшку. Угу. Бачите, і зразу видно. Хоча, ви знаєте, мені здається, що спочатку можна і не проціджувати, бо мені шкода цієї приправи. Зараз будемо бачити. Ану, чекайте. О, трошки ближче підсуну, вже встигло пектися. Угу, щоб я не ляпала. О, все. Дивіться, яка краса. Просто мені шкода, що ця приправка залишається. Але холодець має бути такий. Досить такий. О, красота. Я думаю, що мені вистачить двох цих салатників. Вони зараз трішечки підостинуть. І я в цій ж самій. Бачите? О. Зараз будемо ось так робити. Бачите? Воно все лишається. І він такий досить цікавий на вигляд. Так. Я буду отак, він має підостити. Трошечки він у мене не такий жовтенький, як би хотілося, але думаю, ми зараз з цим питанням вирішимо. Не знаю, скільки його тут, але треба процідити. О, зараз другу візьму. Так, і можливо, я ще зараз ту приправку якимось чином. Угу, зараз. Ось так. Тепер. Зараз секунда. Беру другу. Угу. Ось так. Клас. Угу. Дивіться, яка краса.
Все, зараз. Процідила трішки, зараз ще. Цю забираю, а гаряча сукенка. Ну, нічого страшного в цьому немає. Зараз другу. І будемо допроціджувати. Ту-ду-ду. Виберу зараз ту всю морквочку, що в мене є. Яка краса. Тут вже можна, в принципі, ось так, я думаю. Нічого йому не буде. Так, але візьму, напевно, ось так. Як ми вміємо, правда? Щоб воно йшло без того всього. О, я думала, що буде його більше. Насправді ні. Так, що в нас тут лишилося? Так, бачите? Все поки що забираємо. І тут у нас залишилося, дивіться, яка краса, зараз покажу. От морквочка з цибулькою. Цибульку я брати не буду, а от морквочку ми зараз щось таке вибираємо. Зараз. Тарілочка. Але така. Хочу ще, ну не знаю просто скільки тарілок буде. Ой. Тому вибираю зараз морквочку. Гаряча сукенка. Але нічого не зробиш. Хочеш уже. І покажу вам зараз трішки, чекаю, поки підостине. Зараз я це все зберу. І будемо з вами формувати. У мене, до речі, немає так багато глибоких тарілок, як би мені хотілося, знаєте, таких великих. Мені здається, що у мене є таких дві тільки. Дві або три. Треба пошукати. І... А, пече. Пече. Все, я вибрала. Дивіться, вибрала морквинки. Цю штуку зараз вона остине. Таке трошки м'ясо є. Ви знаєте, так? Не злити, бо я зараз викину, мені шкода буде. Не знаю куди, але подумаємо. Куди це злити. І зараз трішки остине, і я буду що? Формувати. І обов'язково покажу. Має бути досить круто. Тож, що я зробила? Процідила повністю бульйон, це вже все готове. Зараз готуємо з вами. Ой, бардаки ще ті, але вибачайте, тому що це робочий процес. І може ви всіх не бачите. Так, де мої желатинки? Маю 4 види желатину, вже десь стукнула. Якраз десь 100 грам мені буде потрібно. Зараз я його розбавлю.
Щоб набух, і трішечки прогрію, і потім будемо додавати його, щоб повністю розчинився в бульйончику. І будемо формувати що? Будемо з вами формувати. Маю ззаді себе мусорник і чомусь не використовую. Ставити треба спереду. Не люблю, щоб залишалося отак, знаєте, бруд. А якщо зразу викинути в мусор, потім після робочого процесу. Так, водичка в мене є, ну, в принципі, холодна та холодна, зараз холодною залиємо. Так, желатинчик. О. Так, зараз ми його трошечки перемішаємо. Ой, бачите? Трішки він так, щоб піднабух. Зараз я прогрію трошки в мікрохвильовці. Угу. І можна буде... Не, геть. А ви знали, що якщо желатин, <laughs> поїсти желатину просто, можна дістати нейтральну шлунку. Я, ну так, знала, типа, але так, що у мене є? Так, у мене є тарілочки.
І
Оця. Зараз. Оця. Оця. Зараз ще. Ще одна така. Глибоко я буду заливати. І ще знайду, якщо не вистачить, а точно не вистачить, ще в мене є одна така, оцю ще й візьму. І будемо тоді вже бачити, чи вистачить, чи ні. Так, спочатку м'яско, поки воно там собі прогрівається. Ой, почала шкірочки. Будемо трішечки накладати м'яско. Беремо. Бачите, краще все-таки, коли тарілочка ось такого плану. Тому що ми заливаємо. Угу. Так сильно багато не накладаю, бо не знаю, скільки буде тарілок. Не знаю, наскільки рідини вистачить, так? Але все-таки хотілося б, щоб що? Щоб сам холодець, ну, був з м'ясом, тому що сенсу холодця без м'яса я, в принципі, не бачу. Ще, напевно, тарілочку, ну, трішки так є заливати. Угу. І тако. В кожну. Раз, два, три. Раз, два, три. Але так, щоб було їх видно, бачите? Раз, два, три. Ну, раз, два, три. Ну, треба ще дві тарілки. Бо морквочка лишилася. Буде в одній дві, в другій три. Так, дивимося, що там з цим. О, як гарно. Де та ложечка французька? Ось тут. О, бачите, я його О, і можна кидати. І там же розмішувати. Заливаю. Так. Я тут далеко трішки, вибачайте. Заливаю. Розмішую зараз. І буду. Так. О, як гарно. Буду ще зараз мити тарілочку і вже можна буде заливати холодець. Так. Ще дві тарілочки зараз даю. У мене є тут такі глибокі. І я думаю, що має бути ок. Зараз. Мию. Мию якраз цю від... Так, зараз. Якраз мию цю від того, що робила желатинчик. Ну, дивіться, в принципі, це не така... Це не досить хороша версія. Я так вам скажу, чому так. Тому що все-таки холодець хоче виваритися і бути такий на природній. Ну, ви розумієте, так? Щоб кістка виварилася, щоб спинний мозок виварився. І тоді, ну, наскільки я це пам'ятаю, як бабуся колись готувала, мама, вони це робили дуже довго. І це дійсно був цілий день приготування одного холодцю. Але як було приготування? Поставив собі, і воно собі готується. Тобто це таке приготування, знаєте, коли ти на городі посапав, коли ти все поробив вдома, виправ, а холодець ще вариться. Тому все прям дуже відносно. Закладаю м'яско. Тому я не скажу, що це прям дуже така важка справа варити холодець. Але я його ніколи не робила. І для мене це, знаєте, коли вперше щось робиш, це завжди важко, це завжди дивно. І ти переживаєш, щоб часом що? Щоб часом нічого не спаскудити. А спаскудити, в принципі, можна будь-що при великому бажанні. Тому, якщо навіть щось ви спаскудили, прийміть це і рухайтесь далі. <laughs> Все, я, коротше, тут вже все. Зараз будемо поливати. Поливати. Приготуємося до поливання. Все. Надіюся, вистачить. Але не знаю. Зараз. Мені вже просто подобається. Воно ж піднімає. О, красота. Дивіться, яка красота. Так, це я зробила з... І наступний там теж трішки є шкірки курячої. Це має бути щось з чимось.
Угу. Зараз. Воно має бути дуже-дуже круто. Холодець, до речі, такий вийшов дуже класний, дуже чистенький і наваристий. Три курячі дала такі, як стегна, ну не стегна, а так як великі ноги, знаєте? Бо є ноги гомілки, типу, аля гомілки. А є ноги не гомілки. Оце ноги не гомілки. Зараз ще цю. Яка краса. І після того треба ще буде поприбирати. Це ще жіноча робота зараза. Я сьогодні і мусор винесла, і речі деякі, ті, що планувала викинути, що вже декілька днів стоять, теж винесла. І вирішила. Ой, як класно, боже. Мені дуже подобається, не знаю, як кому, але це просто шикарно. Воно ще має застигнути. І все-таки замало, виходить, того. Хіба так залию. Бо не бачу нічого, що могла би поставити. Вийшло у мене 6 тарілочок. І, напевно, решту холодцю я зараз... Тут нема вже що заливати. Ну, вже таке лишилося на самому дні. Я навіть не знаю, чи варто. А ну, зараз чекайте. Трішки підберу. Подоливаю, щоб було, знаєте, отак. Вже не буду їх трогати. Просто подоливаю. Щоб було так рівненько-рівненько. Воно трошки прихватиться, я поставлю в холодне місце. Хочеться бути свинею, але хочеться використати всю юшку по максимуму. Воно зараз трішки підостине, буде зовсім інший варіант. І тоді я що зроблю? Поставлю його в холодильник. Гарячий точно не буду ставити в холодильник. Але це просто шикарно, правда? Мені теж подобається. Рада, що ви були зі мною. Можливо, ви вірили в мене більше, ніж я в сама в себе. Бачите, і лишилося все. Лишилося. Тому ось такий варіант у мене вийшов. Клас, клас, клас. Так, дивіться. Оце в мене так вийшло. Нямка, нямка, нямка. Будемо чекати, поки остине, і будемо насолоджуватися.
І ось така прекрасна страва вийшла. Надіюсь, вона все-таки застигне. Є дуже великий страх, але хотілося, щоб моя праця не пішла намарно. Всім смачного і гарного всім вечора. Скоро вихідні, тому заодно і цікавих, продуктивних вихідних.